Вітаю усіх, ви на YouTube каналі «Кіно Наближається». Продовжуючи розповідати про всесвіт Гаррі Поттера, то цього разу хочу розповісти про одне з найтемніших місць – Азкабан. Ми прекрасно знаємо, що це в'язниця для порушників законів магічного світу чарівників, що охороняється дементорами. Але у фільмі ми не так багато дізнаємось про цю в'язницю, лише про те, що з нею втікає Сіріус Блек, а пізніше смертежери. Тому у цьому відео я розповім про історію Азкабана та його особливості. У перекладі з англійської мови «to ban» означає виганяти. Назва Азкабан відбулася зі складання назв двох в'язниць: Алькатрас, розташований на острові, є найближчим маглівським еквівалентом Азкабану, і Аваддон, що в перекладі з єврейської означає місце загибелі або глибини пекла. Чарівники, що порушують закони магічного співтовариства Великобританії, відбувають ув'язнення в Азкабані, хоча не зовсім зрозуміло, чи є там злочинці з інших країн, але такий варіант видається цілком ймовірним. Найвідоміші вартові в'язниці – дементори, що підкоряються Міністерству магії. Найімовірніше, є й інша варта, на яку Луціус Мелфой глузливо не радив кричати Гегріду і до якої приїжджав по деяких справах Артур Візлі. Саме вона займається розподілом в'язнів по камерах і контролем над тим, щоб в'язні вчасно вийшли на свободу після відбуття свого тюремного терміну. Дементори, за словами Гегріда, нікого добровільно відпускати не хочуть. Як правило, в Азкабан потрапляють чарівники, які вчинили тяжкі злочини. Багато з ув'язнених прихильники лорда Волдеморта. Будівля в'язниці представляє собою високу трикутну в перетині вежу. Стіни в'язниці товсті, кріпосні, проте зруйнувати їх цілком реально, хоча, ймовірно, для цього потрібна сильна магія. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше додаю цікаві новини, зокрема про Гаррі Поттера, де є багато цікавих світлин зі зйомок нового серіалу, тож раджу усім підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. А взагалі історія Азкабану бере свій початок з 15 століття. Спершу ця фортеця розташована на острівці, як вважається, створеному або збільшеному відьмацькими закляттями, в Північному морі, слугувала будинком маловідомому чаклуну Екрісдісу. Надзвичайно могутній чарівник невідомої національності Екрісдіс студіював найпотаємніші та найжахливіші куточки темної магії і мав репутацію божевільного. Живучи посеред океану, він заманював до себе маглів-мореплавців, а потім катував та вбивав їх. І лише після його смерті, коли захисні чари зникли разом з Екрісдісом, Міністерство магії дізналося про існування острову та фортеці. Відрядження для розслідування міністерські працівники відмовлялися пізніше розповідати про побачене всередині.
Причому наявність там величезної кількості дементорів виявилася найменш страхітливою обставиною. Більшість можновладців дотримувались думки, що острів необхідно знищити, але були ті, хто побоювався, що робитимуть дементори, якщо позбавити їх житла. Істоти вже були доволі сильними, їх неможливо було знищити. Багато хто сходився на думці, що якщо позбавити їх осередку, в якому вони настільки розмножилися, вони будуть мститися з жахливими наслідками. Вже самі стіни відлунювали відчай та біль, і дементори не збиралися розлучатися зі звичними для себе умовами існування. Експерти, що вивчали спорудження, зведені з використанням темної магії або фактично на її основі, дійшли висновку, що Азкабан може помститися кожному, хто спробує зруйнувати його. Тому фортецю залишили, і багато років вона безперервно була будинком лише для дементорів. 1689 року чаклунською громадою приймається міжнародний статут про секретність, і Міністерство магії Великої Британії вирішує відмовитися від мережі магічних в'язниць, оскільки спроби засуджених скоїти втечу неодноразово призводило до того, що магли бачили те, що новий статут не передбачав їм бачити, створивши спеціальну в'язницю на віддаленому острові. Спершу був план будувати таку в'язницю на Гебридах біля західних берегів Шотландії. План поступово втілювався в життя. Однак 1718 року міністром магії Великої Британії став Дамокл Роу. Роу був авторитарним діячем, який зайняв найвищу посаду чаклунської громади Британії на хвилі антимаглівських настроїв, скориставшись обуренням помітної частини чаклунів, вимушених після прийняття статуту піти в підпілля. Роу мав репутацію садиста і негайно поховав плани будівництва нової в'язниці, натомість наполягаючи на використанні Азкабану. Він стверджував, що дементорів можна найняти в якості охоронців, що збереже міністерству час, зусилля і витрати. Попри широку опозицію, яку складали як експерти з дементорів, так і з темної магії, Роу все ж таки втілив свою волю і незабаром на острів почали пробувати перші в'язні. Додому не повернувся жоден з них. Якщо вони не були божевільними чи небезпечними до ув'язнення в Азкабані, то в стінах фортеці швидко ставали такими. 1726 року Роу на посаді міністра замінив Персей Паркінсон, який розділяв позицію свого попередника щодо Азкабану. До того часу, як у 1733 році міністр магії став Елдрідж Дігорі, Азкабан використовувався в якості в'язниці вже 15 років. Впродовж цього часу не відбулося жодної втечі чи якихось інших порушень режиму безпеки. Нова в'язниця, здавалося, функціонувала як треба. Лише коли Дігорі особисто відвідав Азкабан, він зрозумів, які там умови. Більшість ув'язнених збожеволіла, а поруч з фортецею є кладовище для тих, хто помер з відчаю.
Повернувшись до Лондону, Дігорі створив комісію, щоб дослідити можливість створити альтернативу Азкабану або принаймні відмовитися від використання дементорів в якості охорони. Експерти пояснили йому, що єдина причина, чому дементори залишаються в межах острову, полягає в тому, що вони отримують постійний притік свіжих душ, якими живляться. Залишившись без ув'язнених після стількох років, вони радше за все залишать фортецю і відправляться на основну частину Великої Британії. Попри такий висновок експертів, Дігорі був настільки вражений побаченим в Азкабані, що вдався до тиску на комісію, аби все ж таки знайти альтернативу. Втім, ще до того, як комісія змогла дійти до якогось рішення, Дігорі захворів на драконячу вітрянку та помер. З того часу і аж до того, як крісло міністра в 1998 році зайняв Кінгслі Шеклболт, жоден з міністрів серйозно не думав про те, щоб змінити порядок в Азкабані. Міністри заплющували очі на нелюдські умови всередині фортеці, навіть віддавали наказ про її розширення і майже ніколи не відвідували особисто, внаслідок важкого ефекту, накладеного наявністю тисяч дементорів. Більшість виправдовувала існуючий лад в Азкабані, вказуючи на блискучу репутацію в'язниці в питанні надійної ізоляції ув'язнених. Минуло майже 300 років, коли ця репутація почала зазнавати ударів. На початку 1980-х років Барті Крауч-молодший зміг таємно покинути Азкабан, обмінявшись зовнішністю зі своєю матір'ю, яка прийшла відвідати його за допомогою багатозільної настійки. Сліпі дементори, які не розрізнювали людей, не помітили підміни і ніколи не очікували, що таке можливо. 1993 року була скоєна ще одна втеча, більш вражаюча і винахідлива. Анімаг Сіріус Блек, перетворившись на тварину, зміг пройти повз дементорів непоміченим, оскільки вони не реагують на тварин. Ненадійність в'язниці була продемонстрована ще кілька років, коли за короткий проміжок часу відбулися одразу дві масові втечі, причому в обох випадках втекли смертежери. До того часу дементори відкрито перейшли на бік лорда Волдеморта, який міг гарантувати їм мету існування і свободу, яких вони до того не мали. Одним з тих, хто не був прихильником використання дементорів в якості охорони, не лише через їхнє негуманне ставлення до ув'язнених, але й через те, що передбачав перехід цих істот на ворожий бік, був Албус Дамблдор. Після того, як міністром магії став Кінгслі Шеклболт, дементорів вигнали з Азкабану. Фортеця залишається в'язницею, але тепер її охороняють аврори. З моменту введення нової системи охорони наприкінці 1990-х років ще не трапилося жодної втечі. У світі чарівників в'язниця Азкабан цілком виправдано вважається жахливим місцем. В'язницю охороняє безліч дементорів, які, як відомо, магічним чином витягують з людини всі світлі емоції і змушують знову переживати все найгірші спогади. Сіріус Блек розповідав, що багато ув'язнених просто припинили їсти і вмирали від голоду. Найімовірніше, що Азкабан не єдина в'язниця для чарівників, але інші в'язниці практично не згадуються. Хіба що в'язниця Нурменгард стала особистою в'язницею для Геллерта Гріндевальда.
Одна особливість звертає на себе увагу: чарівні палички ув'язнених або не вилучаються охороною, або повертаються після відбуття терміну ув'язнення. Однак взагалі магія в Азкабані можлива. Сіріус Блек, перебуваючи в ув'язненні, міг вільно здійснювати анімагічне перетворення. Судячи з фільмів і деяких реплік персонажів в книгах, можна припустити, що камери в Азкабані поодинокі. В такому випадку дивно виглядають тюремні наколки Сіріуса в третьому у п'ятому фільмі. Незрозуміло, хто і для чого їх зробив. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.